У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло п'ятеро героїв з Волині. Окупанти знову обстріляли Україну. Є загиблі та поранені. На Сумщині готують евакуацію населення з 5-кілометрової зони поблизу Росії. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 11 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув військовий з Нововолинська Олександр Чемко. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Відомо, що захисник 1977 року народження, житель Нововолинська, прийняв свій останній бій на сході. Ще одна трагічна звістка сколихнула Ковельщину. На війні загинув молодий воїн Дмитро Ципко з села Рокитниця. Герою було усього лиш 21 рік. Ще одна гірка новина з фронту надійшла на Ківерцівщину. На Донеччині загинув 53-річний житель села Озеро Юрій Свиридюк. Відомо, що герой загинув 8 липня поблизу населеного пункту Ямпіль на Донеччині. Захищаючи Україну, загинув і військовий з Ратнівської громади 36-річний Юрій Палій. Повідомляють, що захисник отримав поранення несумісні з життям. Не оминули гіркі новини і Рожищенську громаду. На війні загинув уродженець села Літогоще Дмитро Пержило. Життя воїна 1982 року народження обірвалося 8 липня в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Звання Герой України присвоїли загиблому волинському захиснику Едуарду Камардіну. Про це йдеться у відповідному указі президента України. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові постановляю присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Камардіну Едуарду Руслановичу, капітану посмертно, йдеться у документі. Нагадаємо, герой загинув 5 вересня 2022 року під час танкового обстрілу поблизу населеного пункту Тернові Поди Миколаївської області.
На Волині в озері втопився чоловік. Як інформує ДСНС області, трагедія сталася 9 липня в озері у селі Соловичі, що на Ковельщині. Тіло чоловіка 1977 року народження виявили без ознак життя. З'ясувалося, що загиблий мешканець Львівщини. Нині обставини трагедії та остаточну причину смерті встановлюють правоохоронні органи. На Волині жінка вирощувала опійний мак прямісінько у себе на городі. Як інформує Нацполіція області, посів маку на присадибній ділянці, яка належить жительці Володимирського району, виявив поліцейський офіцер громади. На місце прибула слідчо-оперативна група, яка вилучила понад 500 рослин маку. Їх направлять на дослідження. Нині жінці загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Слідство триває. Стало відомо, чому волинянина, якого підозрюють у зґвалтуванні 15-річної дівчини, випустили з-під варти під домашній арешт. Про це йдеться в ухвалі Ковельського міськрайонного суду, інформує Ковель Медіа. Так, у судовому засіданні підозрюваний сказав, що нібито нічого поганого не вчиняв, а хотів тільки познайомитися із дівчиною. У залі суду він також зазначив, що офіційно не працює, але отримує щомісячний дохід до 15 тисяч гривень від підрядних робіт на будівництві. У нього мається збереження 40 тисяч гривень. Проживає разом із батьками, непрацездатною дружиною, яка щойно народила дитину, і дитиною, якій 2 роки. Відтак, хоч слідчий у справі і зазначив у клопотанні, що домашній арешт не може бути застосовано у зв'язку із тяжкістю вчиненого кримінального правопорушення, суд таки зважив на переконання підозрюваного. Таким чином, слідчий суддя дійшов висновку про достатню репутацію підозрюваного для достатності застосування до підозрюваного запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту, йдеться в ухвалі суду. Тож чоловіка звільнили з-під варти у залі суду. Відомо, що прокуратура таке рішення Феміди буде оскаржувати. І до загальноукраїнських новин. У Миколаєві у ніч проти 10 липня прогримів потужний вибух. Як повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації, за уточненою інформацією, ворог застосував балістику. Удар було завдано по об'єкту інфраструктури, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». Окрім цього, російські окупанти вдарили керованою авіабомбою по місту Оріхів Запорізької області у той час, коли у житловому кварталі видавали гумдопомогу. Про це голова Запорізької ОВА Юрій Малашко повідомив у телеграмі. В результаті 4 людини загинуло на місці. Жінки 43, 45 та 47 років, а також 47-річний чоловік. Ще 11 оріхів'ян госпіталізували з пораненнями різного ступеня тяжкості.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх анонсував евакуацію жителів області з 5-кілометрової зони прикордоння з Росією. ОВА готує відповідне розпорядження. Про це він заявив за підсумками засідання Ради оборони Сумщини. Постійні артилерійські обстріли прикордонних громад, інтенсивність яких останнім часом суттєво збільшилась, руйнують інфраструктуру, об'єкти забезпечення життєдіяльності, приватні домівки, а головне – гинуть люди, сказав він. Тож, за його словами, в умовах постійних обстрілів майже неможливо відновити зруйновані об'єкти. Більше того, перебування у 5-кілометровій зоні цивільних мешканців не дає змоги військовим ефективно реагувати на ворожі дії, адекватно діяти у відповідь, адже це буде наражати цивільних на ще більшу небезпеку. Виходячи з цього, Рада оборони Сумської області ухвалила рішення про необхідність підготовки та проведення евакуації. Наразі проводиться підготовча робота, щоб дати жителям прикордонних населених пунктів гідну альтернативу життя подалі від кордону у безпечних районах. Мера Рівного Олександра Третяка суд усунув із посади на рік. Його визнали винним у корупційному правопорушенні і зобов'язали сплатити 6800 гривень штрафу. Як пишуть місцеві ЗМІ, НАЗК склало на нього 3 протоколи через конфлікт інтересів. 2 протоколи закрили за відсутністю складу правопорушення і строками давності. Третій стосувався нарахування премій і доплат керівниці справами міськвиконкому Марії Корнійчук. Під час виборчої кампанії вона внесла до кандидатського фонду Третяка 45 тисяч гривень. Сам Третяк, який зараз перебуває у відрядженні у Німеччині, назвав справу знущанням із закону. Цей абсурдний судовий процес є атакою на мене, яка пов'язана з місцевими політичними амбіціями та адміністративним тиском, написав Третяк і додав, що буде подавати апеляцію. Служба безпеки викрила ще одного інформатора російських спецслужб, який займався підготовкою нових повітряних атак РФ на Миколаївську область. Як інформує відомство, для виконання ворожого завдання зловмисник об'їжджав місцевість і приховано фотографував місця дислокації підрозділів Сил оборони. Особливу увагу приділяв локаціям, де помічав найбільшу концентрацію особового складу та військової техніки українських захисників. Співробітники СБУ затримали фігуранта на гарячому під час фотографування ним шпиталю та однієї з бойових частин ЗСУ. У затриманого вилучено мобільний телефон з фото, готовими до відправки. За матеріалами слідства, рашисти планували використати цю інформацію для здійснення прицільних повітряних ударів по території регіону.
Як встановили співробітники СБУ, зловмисником виявився місцевий житель, який підтримував проведення фейкового референдуму щодо приєднання Миколаївщини до РФ. Про це він неодноразово писав у проросійських телеграм-каналах. Таким чином він привернув до себе увагу російської спецслужби, представники якої навесні 2022 року дистанційно запропонували йому співпрацю. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. В Україні почалось будівництво заводу з виробництва безпілотних літальних апаратів «BAYRAKTAR», повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин в ефірі телемарафону. Завод почав будуватися на ділі, а не тільки у меморандумі, зазначив він. Також додають, що напередодні Камишин в рамках візиту президента України у Туреччину підписав із Міністерством промисловості та технологій Турецької Республіки новий меморандум про розвиток потужностей і можливостей виробництва різних типів БПЛА. І до новин світу. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що після дискусії країни-члени НАТО погодились із скасуванням плану дій щодо членства для України на шляху до вступу в Альянс. Про це Кулеба написав у Твіттері. За його словами, після інтенсивних обговорень союзники по НАТО досягли консенсусу щодо скасування ПДЧ на шляху України до членства в Альянсі. Глава МЗС привітав це рішення, що, як він зазначив, скоротить шлях України до НАТО. А також додав, що це також найкращий момент для того, щоб внести ясність щодо запрошення Україні приєднатися до Альянсу. І на завершення, нещодавно французька газета писала, що 1 липня Пригожин зустрічався з Путіном, очільником Росгвардії Віктором Золотовим і головою служби зовнішньої розвідки Сергієм Наришкіним. Відтак, 10 липня спікер Путіна Дмитро Пєсков офіційно підтвердив це, але зазначив, що це було 29 червня. За його словами, російський президент Путін провів зустріч із власником ПВК «Вагнера» Євгенієм Пригожиним та його командирами після заколоту. На зустрічі, яка тривала 3 години, було 35 учасників, серед них командири загонів і керівництво ПВК. Пєсков заявив, що Путін нібито дав оцінку діям вагнерівців у ході повномасштабної війни, вислухав пояснення командирів і запропонував їм подальші варіанти працевлаштування. Судячи з того, якою зараз є ситуація із вагнерівцями, далеко не все озвучене є правдою.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми із трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!